Також чув таку думку, що нібито Іван Хреститель взагалі не мав би Іроду докоряти за його перелюбний шлюб, тому що це не була його місія. Його місія була бути предтечею Ісуса Христа, підготувати людей до приходу Месії, охрестити Ісуса Христа і передати йому своїх учнів, до яких ми, можливо, вернемося ще також сьогодні. Але він почав ніби якби, ну, як то грубо кажучи, поліз не в своє діло, так, як хтось не люблять казати, що він туди поліз, це не його діло. І, і через це нібито навіть ледь чи не Господь так і, і захист від нього. Так навіть такий натяк є, якщо не прямий, то дотичний, що він тому й загинув, бо не свою місію перестав виконувати, а зайнявся тим, чим не мав. Як ви вважаєте, чи дійсно тут Іван Хреститель десь так захопився, помилився? Як то, знаєте, буває, святі люди, вони дуже часто ревні, і, і ось він тут не туди пішов.
Ну, не зовсім, тому що ми надто обмежуємо місію Івана Хрестителя. І місія Івана Хрестителя – сповіщати волю Божу. А воля Божа, щоб люди не грішили і з чистим серцем прийняли Христа. Христос прийшов не лише для рибалок бідних. Христос прийшов для всіх людей, в тому числі і для Ірода Антипи, навіть і для язичників, щоб їх спасти. І, відповідно, очищувати серце мала би кожна людина. І е, Іван Хреститель, як пророк, він звертається до всіх, а особливо до начальників, які е, постійно на виду серед людей, які очі, е, є очільниками народу, тим більше, щоб вони також очищували своє серце. І тому е, казати, що Іван Хреститель не те щось робив, не зовсім коректно, тому що мовчати на гріх – це також гріх. Тим більше, коли ми проаналізуємо історію Старого Завіту всіх пророків, в першу чергу пророки говорили не лише з простими людьми, людьми землі, а з тими, хто має владу, тими, хто є очільниками, керівниками, щоб і вони навернулись, бо на них велика відповідальність. Ось і тому Іван Хреститель, як пророк, він все робив правильно.